Дівчатка, усім привіт! Подивіться, яка крутезна акція в каталозі серпня на ефірні олії. Знижка п'ятдесят відсотків на кожну другу ефірну олію. Дивіться, які ціни гарні у нас, дуже швидко розбирають, так що поспішайте. А, давайте ближче познайомимося з нашими ефірними оліями. Ось ця ефірна олія перцевої м'яти. Що вона робить? Вона освіжає та охолоджує розум, розслабляє після робочого дня. Її можна поєднувати з евкаліптовою олією, лимоном, лавандою та чайним деревом. Використовуйте ефірні олії в домашніх умовах у вигляді ванн, інгаляцій, масажу для ароматизації повітря. Це покращить ваш настрій та буде добре самопочуття, а також при стресах і застудних захворюваннях. Ця ефірна олія з лаванди. Вона заспокоює розум та тіло. Вона розслабляє, заспокоює, робить сон міцнішим. Її можна поєднувати з лимоном, евкаліптом, з перцевою м'ятою. Це буде ваше заспокійливе на ніч. А також ефірні олії можна використовувати для інгаляцій. Вдихання ефірних олій може покращити ваше самопочуття та емоційний стан. Наприклад, ось ця олія з чайним деревом, її можна використовувати при застудних захворюваннях для інгаляцій. Вона очищує тіло та душу, надає свіжість, захист від вірусів, а також розслаблення. Ось дивіться, які вони густенькі, ці олійки. Ось ця олія – це ніаулі. Дарує стан духовного піднесення та пробуджує почуття. Ще можна використовувати олії в дифузорах. Це сприяє поширенню благодійних ароматів по всій квартирі. В дифузор додайте три-чотири краплі цієї олії. І гарний настрій вам забезпечений. А це олійка евкаліптова. Вона бадьорить, пробуджує почуття, стимулює розумову діяльність, відновлює ваш емоційний стан. А ще ефірні олії можна використовувати для масажу, для ванн, для засобів по догляду за шкірою, додаючи кілька крапель у ваші улюблені засоби. Купуйте!